ЗНО уже в дорозі. Ми помовчати не в змозі. Видно вже його ознаки. Подає воно нам знаки. Наголоси вчіть крицево. Буде все в житті рожево. Обіцянок не давайте, на квартал не відкладайте.
Зголодніли? Підкріпіться. На сніданок вам згодиться курятина, сир, напій. Споживай і не хворій. Кусень камбали поживний і для мізків перспективний. Риба ж копчена і ковбаси додадуть лише вам маси.
Осетер і центнер рису – це для суші, для кумису піала вам не завадить. Кулінарія – розрад. Кропива – не покарання. В ній корисні для навчання вітаміни незамінні, джерело життя нетлінне.
Оцет також знадобиться, і чорнослив, як годиться. Страві пекарська вершина. Потече у когось слина, як його в вершки додати і як начинку вживати. Уподобання врахуйте, завжди з радістю готуйте і фартух завжди вдягайте. Плям огидних уникайте.
Підкріпились? До науки. Книгу беремо у руки. Є з історії завдання, то вивчайте без вагання. В давні загляніть літопис, полистайте ще й часопис, чи довідник почитайте, як експерти все вивчайте.
Ми де-юре вільні люди, та рашисти злі приблуди прагнуть нас окупувати, нас де-факто не зламати. Нас ненависть охопила, рух визвольний пробудила. В них курча, у нас тризуб, нам не потрапляй на зуб.
В нас отаман кожен другий. Вороги хай недолугі, у чорнозем скрізь лягають, орків ЗСУ здолають. Переляк нам невідомий, адже ми у себе вдома. Нам війну цю закінчити, нам у мирі щасті жити.
Це для нас вже як данина. Буде жити Україна. Нам зубожіння не знати, заробіток піднімати. Агрономію країни ми здіймемо на вершини. І індустрія у нас буде просто вищий клас.
Нас недоля не скорила, дав Господь нам дужі крила, щоб учитись, працювати і щоб ЗНО складати. Отже, дороге зібрання, відкидайте всі вагання, наголоси з нами вчить. Далі буде. Цьомки, ждіть.